Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде огляд на е, аератор від фірми ALKO. Ми його придбали для себе, у нас газокосарка також цієї фірми, і ми дуже її задоволені. Це аератор моделі Combi Care тридцять шість і вісім E Comfort. Вона базово комплектується ножами, але у нас Special Edition і є ось е, такі штирьочки для вичісування газону. Тобто для аерації, а, а ці ножи, вони для чого, як вони називаються, вірно?
Аерація так називається.
Також аерація, як скаріфікація.
А то для скарифікації.
О.
О, это другой.
Це інший ніж, він ось так виглядає. Це у нас для скаріфікації і ці штрикалки для аерації. Також майже всі моделі не комплектуються травозбірником. Він окремо продається. Ми його також придбали. Він тканевий. І зараз будемо все це розпаковувати і детально вам показувати. І ще будемо випробовувати одразу його. Нас тут одразу зустрічає аератор. Він розібраний, є інструкція в наборі і гарантійний талон там також є.
Гарантія?
Так, ось запчастини для збирання. І все інше, мабуть, у ньому. Зараз будемо дивитися. Так, ось тут у нас два вали. Один з ножами для скаріфікації, інший з такими прутиками для аерації. Вони тут обидва встановлені. Це можна одноразово використовувати.
Не знаю.
Треба почитати, можливо, це можна робити.
Ні.
Ні. Можна так зберігати, так?
Ага.
Тож це е, такі два отвори ось тут по боках можна так зберігати, щоб не загубилося після того, як ви його використали. Ми будемо сьогодні спробувати саме вичісувати газон за допомогою ось цього валу, тому зараз ми його встановимо і будемо далі збирати аератор. Ось так виглядає інструкція. Тут багато мов різних. Знаходимо нашу українську. І ось що у нас тут є. Всіляка інформація, попередження. Ось є, як збирати, з чого вона складається. Так дуже незручно. Так, вказівки техніки безпеки, підготування, робота, технічне обслуговування. Ну і всіляка інформація про прилад, які можуть виникнути у вас ситуації, що з цим робити. Є також ось налаштування висоти зрізання. Вони дають рекомендації, як треба встановлювати, яку висоту, залежно від стану вашого газону. Ось так. Це треба буде почитати. Зараз будемо збирати.
І зараз розпакуємо травозбірник, і його теж, скоріш за все, треба буде збирати. Ось так виглядає цей травозбірник. Він зроблений із сітки. Тут є логотип. Ось такий крепіж для каркасу металевого. І дно у нього з такого пластику гнучкого, поліуретан, якийсь щось таке. І зараз будемо збирати його на каркас. І ось так він виглядає. Можна його вставляти у сам аератор. І все. Аератор готовий для використання. Покажу його трошки взагалом. Ось цей крепіж, він працює по принципу ексцентрику. Тож його можна затягувати і ось цими крепіжами ще можна регулювати положення ось цієї ручки. Можна встановлювати залежно від вашого зросту, щоб було зручно. <clears throat> Також тут є регулювання висоти, з якою він буде прочісувати газон. Заглиблення ось тих валів. Тут ось ця штука крутиться, і ви виставляєте залежно від стану вашого газону. А ось тут ось ця металева така стрілочка, вона ось так показує, яка висота у вас встановлена. Не висота, а глибина проникнення. Тобто, чим Нижче буде ось ця цифра, тим, тим менше буде заглиблюватися вал всередину вашого газону, у ґрунт. Ми виставимо на двічку, будемо пробувати, а потім вже будемо регулювати залежно від того, який буде результат. Покажу стан нашого газону. Ми його висівали три роки тому, він сіяний. Поверхня під нього готувалася невірно, ми тоді нічого у цьому не розуміли. Найняли людей і вони зробили це неправильно, але це я знаю вже тепер. Тут ми його досіювали самі вже. Ось такий він плотненький, дуже, але ось всередині тут вже є суха трава і її треба вичісувати. Полив у нас регулярний, бо у нас встановлено автополив. Ми газон стрижемо раз на тиждень, і е, цей газон в цьому році підживлювався лише один раз навесні. Тобто ми його підживили е, весняними добривами комплексними. Це було, о, мабуть, у травні, я точно не пам'ятаю, було в мене відео про це, я е, залишу посилання в інфобоксі, та ось тут буде підсказочка. І е, я думаю, що через те, що він вже у нас такий не дуже молодий, потрібно його вичісувати. Ми пробували робити це за допомогою грабель, але це дуже важко, займає багато часу і багато сили. Тож вирішили е, трошки полегшити собі цю роботу. Ми е, стригли газон на стандартній висоті, на якій завжди це робимо, це четвірка у нас. Е, і зараз ось е, чоловік встановив на аераторі е, глибину прорізування двійка. І я нагадаю, що у нас стоїть вал саме для аерації з металевими гачочками. Ось чоловік регулює під себе висоту ручки, щоб було зручно. І зараз будемо випробовувати.
Ось одразу можна бачити, скільки він надер сухої трави. І це тільки те, що залишилось, що він не підібрав у себе. І можна, я думаю, що можна тут проходитися декілька разів, бо наш газон дуже плотний, і ось тут ще досить багато залишилось. Чи потрібно було його коротше стригти? Скоріш за все, бо більшість рекомендує стригти його на висоту два, а ми стригли на висоту чотири. Ну, будемо зараз пробувати, якщо що, будемо потім повторювати. Зараз хочу, поки добре видно, щоб порівняти. Ось ця полоса, по якій приїхав аератор. І ось там, де він ще не їхав. І ось скільки вже він назбирав. І покажу, що у нас ще в травозбірнику. Тут погано видно, там буде. О, ось це ми приїхали в одну полосу. Навіть не цілком у нас газон, це у нас метрів десять, мабуть, так? І ми не повну полосу проїхали, ось як багато вже зібрали. Тож, і більшість цієї трави саме суха, і там ще багато залишилось. Тож зараз будемо повністю вичісувати і потім підводити ітоги. Так, що ми помітили? На аераторі не вийде у вас заднім ходом це робити, тобто треба їхати завжди ось туди. Тому що коли ви починаєте їхати назад, він дуже накидує ось цю траву. Травозборник наче такий великий, але ось ми приїхали тут три рази і вже в нього нічого не вміщується, тобто воно просто сиплеться сюди. І ще, скоріш за все, після ось цієї процедури треба пройтися газонокосаркою на там, тій висоті, на якій у вас покошено газон було, щоб зібрати ось всю цю траву. Або за допомогою е, грабель це зробити. Або так, або так. Якщо у вас площа невелика, можна і граблями зібрати. Е, якщо вам зручніше і швидше буде зробити це газонокосаркою, то можна за допомогою неї. Ось так, будемо продовжувати далі. Спробували зібрати залишки після аератора за допомогою газонокосарки. Вона збирає, але не ідеально. Все одно щось залишається. Можливо, за допомогою граблів, ось такими ми пробували, у нас звичайні такі граблі, то трошки краще, але значно довше буде. Будемо продовжувати. Зараз можна подивитися різницю. Ось ця частина газону в цю сторону вже проаерована і зібрано залишки, а ось ця ще ні. Ось так. І е, хочу нагадати, може хто не знає, що після аерації ваш газон буде виглядати не так гарно, як до неї, бо буде просвічуватися ґрунт, його буде видно, і е, буде там десь видно більше жовту траву. Ось е, тут ми бачимо більш такий жовтий колір, а тут, де не аерована, вона така більш плотненька та зелена. Але після такої процедури трава і ваш газон дуже швидко відновлюються, наростає нова зелена травичка, і він буде виглядати значно краще, ніж без цих процедур. Тому, якщо у вас вже не новий газон, не свіжий сіяний, то краще все ж таки робити такі процедури. І ще після процедури аерації добре було б підживити газон комплексними добривами, добривами, які е, призначені для того сезону, у який ви будете це робити. У нас минув майже місяць, е, щось біля того, після того, як ми робили аерацію. Ось так виглядає зараз наш газон. Це вже він не був стрижений десь два з половиною тижні. Зараз похолодало і вже не так сильно відростає травичка. Тож немає потреби її стригти кожного тижня. І ще ми хворіли, тому пропустили стрижку. Зараз стригли раз на два тижні. Ось хочу показати, вже майже не видно ґрунту.
Нова травичка молоденька, її тут можна бачити, вона така тоненька, повиростала її багато, затягнула вона газон і виглядає він гарно, дуже соковитий, дуже-дуже зелений. Хоча можу сказати, що перші десь два тижні мені не подобалося, як він виглядав, я про це казала, що буде він такий жовтенький. І ще хочу зауважити, що ми його так і не підкормили нічим. Я купила добриво, але ми потім захворіли. І були ще заморозки, приморозки, я не хотіла включати полив, коли це було, бо це шкідливо. Тож ми його не підживлювали нічим. Добриво куплено, треба зробити, поки у нас тепло. І ось хочу показати, щоб можна було порівняти. Ми ось цю ділянку аерували, а ось там газон, ту частину ні. І ось зараз будемо порівнювати, чи є від цього якийсь сенс, принаймні на зараз, яка ситуація. Ось тут у нас були місця, де більш було вибрано газону. Тут ще ось можна бачити, що є прогалинки такі, але й багато, як я казала, травички маленької такі. Ось цей у нас оця діляночка аерована була. Ось дивимось на газончик. І ось тут не аеровано. Що можу сказати? Ось тут можна бачити, що тут багато такої більш світлішої травички. Вона наче або знеживлена, або ще щось. І цей, ця частина, вона така значно щільніша. Тобто ви, коли наступаєте отак на газон, то він такий, як подушка м'якенький. На тій ділянці такого ефекту зараз немає. Але якщо ось тут відкрити, то ви можете бачити, що ось ця вся пухкість, вона е, завдяки ось цій травичці, яка тут спресована. Тобто можна бачити, що тут багато жовтої трави, перепрілої, старої. По-перше, це травичка, яка падає у вас під час косіння і залишається. А по-друге, все одно вона з часом там перепріває, застаріває і відмирає. І ось це все воно перешкоджає потраплянню і вологи, і якихось поживних речовин до коріння вашого газону.
Тож цього року ми вже робити це не будемо, але навесні спробуємо проаерувати ще ось цю ділянку. Вона у нас більша, і це займе так багатенько часу. Ось. Цей газон значно виглядає менш привабливим, ніж той. Той більш зелений, тут набагато більше жовтої трави, і вона не така соковита. І зростає вона гірше, я можу однозначно сказати, бо там вона так швидше зростає, активніше. Тож зараз ми будемо все це ж скошувати. Я все ж таки просиплю все добривом, а навесні будемо ось цю велику діляночку нашу також аерувати і підживлювати, і спостерігати, як буде себе вести газон. Тож, можу вам сказати висновки свої, вже враховуючи те, що пройшов місяць з минулої аерації, що таки є сенс це робити. І ну, дуже гарно відгукнувся газон на цю процедуру. Ось тут, бачите, багато листя. Минулого року я записувала відео, як можна швидко прибрати листя з газону. Є декілька способів, можна просто газонокосаркою, а можна за допомогою інших приладів полегшити собі роботу. Тож переходьте по, за посиланням, можливо, буде вам корисно та цікаво. Тож ми будемо приступати до роботи, а я вам бажаю всього найкращого і вже навесні будемо знову обговорювати цю тему і дивитися, як реагує газон на такі процедури. І, а вже ж подивимося, порівняємо ці діляночки, ось цю неаеровану, ту аеровану, як вони переживуть зиму і яка з них буде краще виглядати. Нагадую, що догляд, окрім аерації, за цими ділянками однаковий. Тож бажаю вам всього найкращого, головне мирного неба вам. Всім па-па!